Привіт, друзі! Пропоную вашій увазі рецепт салату, який подобається нашій сім'ї своїм смаком, а мені подобається легкістю приготування. Буквально 5-7 хвилин і салат у вас на столі. Сподіваюся, цей рецепт стане до вподоби і вам. Я вже підготувала всі необхідні інгредієнти. Все, що потрібно, це відварити яйця. Решта готові всі продукти. Лише змішали, накришили і салат у вас вже на столі. Як говориться, гості на порозі, салат кришиться дуже швидко. Потрібно крабові палички, в мене ось така упаковка на 250 грамів. Обов'язково плавлений сирок, я беру з вершковим смаком, але дуже добре смакує і в поєднанні із будь-якими добавками. Баночка консервованої кукурузи, майонез, сіль та перець за смаком. Ну і, звичайно, як я сказала, яйця. Я роблю невелику порцію, тому беру 2 яйця. Якщо ви будете готувати великий салат для великої кількості гостей, відповідно, всі інгредієнти збільшуйте вдвічі. Побачила в інтернеті, як дуже швидко подрібнити крабові палички. Не потрібно їх нарізати, якщо вони вже добре розмерзлися, ось так вилочкою подрібнюються дуже-дуже швидко і зручно, і в салаті вони виглядають набагато естетичніше, ніж нарізані на шматочки, на квадратики. Швидко та просто. А вас попрошу, якщо ви вперше на моєму каналі і дивитеся дане відео без підписки, якщо вам подобаються смачні та перевірені домашні рецепти, обов'язково натискайте кнопочку підписатися, я буду щиро рада знайомству. Беру плавлений сирочок, нарізаю його за допомогою ножа теж на невеличкі шматочки. Можна потерти на терку, але попередньо його заморозити мені зручно, він дуже м'якенький, нарізаю його ножем і теж у салаті поєднується він дуже вдало. Далі потрібно подрібнити яйця. Я нарізаю їх теж ножем. Ви можете використати будь-який метод, який вам подобається, чи натерти на терку, чи розім'яти за допомогою виделки. І залишиться додати лише консервовану кукурудзку, заправити майонезом, сіль, перець за смаком. Якщо ви категорично не споживаєте майонез, такий салат теж дуже вдало поєднується, якщо його заправити грецьким йогуртом або сметаною. Тільки потрібно додати для смаку трішки видавленого через прес, зубчик часника або два невеличких. І теж смакуватиме дуже-дуже добре.
Такий салат можна приготувати як на кожен день, так і подати до святкового столу. Він виходить смачний і, як ви бачите, легко готується. Обов'язково заходьте в плейлисти, в мене знайдете там дуже багато смачних рецептів, салатів, добірку святкових страв, м'ясні, закуски і обов'язково десерти. Висипаю повну баночку консервованої кукурудзи, ретельно перемішую і заправляю, додавши 2 столових ложки майонезу. І салат готовий. Даю постояти в холодильнику буквально хвилин 15 і можна подавати до столу. Хочу подякувати кожному, хто підтримує мій канал, хто дивиться, хто пише відгуки. Дуже приємно, коли з'являються нові підписники. Також дуже приємно спілкуватися вже із глядачами, які давно на моєму каналі. Сподіваюся, вам цікаво, ви для себе знаходите корисне і потрібну корисну і потрібну інформацію. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо сподобався рецепт, пишіть коментарі та натискайте пальчик вверх. А я вам бажаю смачного, неодмінно готуйте, і нехай завжди у вас буде смачно дома. До наступного відео. Всім пока-пока!